Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску президент УЄФА зробив гучну заяву щодо повернення російських команд в європейські змагання. Динамо Київ продовжує підсилюватися напередодні Ліги Чемпіонів. Донецький Шахтар збирається судитися з відомим футбольним клубом. Стало відомо, чи зіграє захисник Віталій Миколенко на Євро 2024 за збірну України. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні, любі друзі, з поганої новини для вболівальників українського футболу. Президент УЄФА зробив гучну заяву щодо повернення російських команд в європейські змагання. Цитуємо Чеферіна. Власне, я проти будь-якого бойкоту щодо Росії. Я не думаю, що футбол може дуже допомогти у цьому випадку. Немає жодного тиску, і ми ніколи не зазнавали тиску, щоб дозволити їм повернутися. Ми вже обговорювали, чи потрібно знову допускати російські молодіжні команди до наших змагань. Чому це має впливати на дітей, які ще не можуть голосувати у своїй країні? Я вважаю, діти в Росії та молоде покоління ні в чому не винне. Зараз ціле покоління в Росії виховується ще більшою ненавистю. Уся ця ситуація в Європі мене лякає. Мене це лякає, краще повернути росіян до змагань, сказав президент УЄФА Олександр Чеферін. Мабуть, президент УЄФА отримав чергову премію від «Газпрому» тако, що вирішив заявити таку заяву. Потрібно розуміти, що футбол – це і є елемент пропаганди, тому Чеферін тут не правий, спорт давно вже став частиною російської пропаганди. Якщо російські діти хочуть грати дійсно в футбол в майбутньому, то їх батькам тоді варто задуматися над цим і щось зробити для того, щоб їхні діти грали, а також не страждали і діти в Україні, адже наші діти страждають ще більше, і чомусь про українських дітей президент УЄФА нічого не говорить. А тим часом київська «Динамо» продовжує підсилюватися напередодні Ліги Чемпіонів. «Динамо» продовжує роботу з посиленням лінії атаки команди. За інформацією «Спортарени», кияни розглядають кандидатуру Едуарда Гереро із «Зорі», але водночас столичний клуб має інші варіанти підписання форвардів, чиї імена зараз розглядає. Зазначається, що «Динамо Київ» продовжує вести переговори з «Зорею» щодо Гереро і запропонував луганській команді кілька варіантів угоди щодо панамського форварда. Президент «Зорі» Євген Геллер схиляється до повноцінної оплати трансферу. Відзначимо, що у цьому сезоні Гереро забив 13 голів і віддав 4 асисти у 35 матчах за «Зорю». Безумовно, панамський нападник Гереро додасть конкуренції в атаці команди. Коли багато вболівальників кажуть, навіщо «Динамо» покупати Гереро, адже є Ванат і молодий Пономаренко, то вони не зовсім праві. Той самий Пономаренко поки що ще не грав на дорослому рівні і не факт, що він готовий до рівня Ліги Чемпіонів та боротьби за чемпіонства, а Владислава Ваната взагалі можуть забрати в інший клуб. Тому динамівцям краще мати заміну вже на заздалегідь. Окрім того, Гереро ще й може закрити правий фланг атаки, або ж «Динамо» може разом з Гереро і Ванатом зіграти з двома нападниками по ходу гри. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно «Динамо Київ» підписувати нападника Зорі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
Донецький Шахтар збирається судитися з відомим футбольним клубом. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів про ситуацію навколо компенсації Шахтарю за перехід Манора Соломона до Тоттенгема. Дуже погано почуваюся по відношенню до Тоттенгема, не можу повірити, що цей клуб із величезною історією європейського рівня і світового рівня, що вони можуть поводитися подібним чином. На мою думку, це неприйнятна поведінка, вони користувалися війною. Дивно, що всі кажуть, що ми одна футбольна сім'я, коли один із топ-клубів отримує гравця безкоштовно, а ринкова вартість цього футболіста 25 мільйонів, а нам нічого. Ми інвестували цього гравця та розвивали його з урахуванням такої ціни. Ви поводитесь не як футбольна сім'я, це поведінка грабіжника на дорозі, це неправильно. Ми припинили будь-які переговори з Тоттенгемом. Щодо моральної сторони, то я розмовляв з Тоттенгемом, але вони відмовилися зі мною розмовляти. Ну що ж, не бажаєте платити гроші, будемо судитися з вами, сказав Сергій Палкін. Ну, по-перше, Сергій Палкін тут трохи дійсно шантажує Тоттенхем, він погрожується судом, але навряд чи Шахтар піде в суд, адже дуже дорого судитися і грошей Шахтар може витратити на судову справу більше, ніж отримати від Тоттенгема. По факту, Тоттенхем тут навіть не винний, винна більше ФІФА, вона зробила рішення про те, що футболісти можуть анулювати свої контракти. Ну і дійсно Шахтар, наприклад, вчинив так само з тим самим Йовічевичем з Дніпром 1 та Ван Леоном з Зорі. Чомусь тут Палкін мовчить, а по факту це є подвійні стандарти. Новий тренер в клубі УПЛ. Головним тренером ЛНЗ офіційно став Андрес Карраско, який у 2018-2019 роках працював у структурі донецького Шахтаря. Раніше повідомлялося, що контракт із 46-річним іспанцем розрахований на 2 роки. Відзначимо, що на юнацькому рівні спеціаліст протягом 12 років тренував команди Академії Барселони та очолював методологічний департамент Ла Масії. Як головний тренер розпочав кар'єру Шахтарем Ю-19, після чого очолював збірну Кувейту та Динамо Тбілісі. Нагадаємо, раніше черкаський клуб звільнив з посади головного тренера Олега Дулуба. Дійсно, цей спеціаліст має досить таки солідну базу на молодіжному рівні, крута школа Барселони та Шахтаря, але є питання, чи зможе він працювати на такому ж рівні у дорослій команді. Адже, наприклад, в Грузії, Динамо Тбілісі з цим були проблеми, але там і склад не той був, і фінансові можливості також. Як ми бачимо, ЛНЗ вирішив зробити ставку на молодість, на молодого тренера, який може побудувати в потенціалі дуже яскравий футбол замість прагматичного футболу, який будував Дулуб. Те саме зробило, наприклад, і Житомирське Полісся. Ми бачимо зараз тренд в українському футболі на молодих тренерів. І лише час покаже, чи був цей крок дійсно правильний. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував перемогу над збірною Молдовою. Я задоволений перемогою останнього матчі, здобули впевненість перед Євро, і це дуже важливо, щоб у таборі збірної була гарна атмосфера. Усі мали зрозуміти, чому ми грали цей матч, він останній перед Євро. Я ніколи не люблю когось виділяти, і важлива перемога та факт останнього спарингу. Це дуже велика подія, що ми потрапили на Євро. Усі гравці та тренерський штаб робитимуть все можливе для нашої країни, щоб гідно представити Україну на Євро, сказав Сергій Ребров.
В останньому поєдинку проти Молдови Україна дійсно покуражилася над слабким суперником та майже награла основу. Єдине питання, хто буде другим центральним півзахисником у парі до Георгія Судакова – Микола Шапаренко, Олександр Зінченко чи Руслан Маліновський. Також є питання по нападнику, адже Яремчук виходив в основі частіше, ніж Довбик. Але все ж таки Артем Довбик наш пічічі, тому він повинен бути в основі. Ну і при всій повазі до наших суперників на Євро, до Румунії та Словаччини, ми повинні їх обігрувати будь-яким складом. А з тими ж самими бельгійцями можна також боротися за перше місце. Любі друзі, як вважаєте ви, чи вийде Україні гарно виступити на Євро 2024? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Стало відомо, чи зіграє захисник Віталій Миколенко на Євро 2024 за збірну України. Нагадаємо, що в товариському матчі проти Молдови Віталій Миколенко отримав неприємну травму і зі сльозами на очах пішов з поля. Здавалося б, футболіст точно пропустить Євро, однак не все так погано. За словами лікаря Дмитра Бабалюка, він не став би хоронити шанси Віталія на Євро. Гравці часто реагують емоційно на такі речі в останній товариській грі. Додає також надії те, що гравець тримався за стопу одразу після удару, а не зв'язки. Є надія, що Віталій таки зможе поїхати на Євро, але пропустить перших два матчі, якщо буде діагностовано забій чи розтяг. Якщо ж травма таки підтвердиться і внутрішня зв'язка розірвалася, тоді і Євро виключене. Мінімальний термін відновлення від такої травми – 4-5 тижнів, сказав лікар Бабелюк. Віталій Миколенко в цьому сезоні дуже додав у своїй грі. В Евертоні його відзначали всі вболівальники та журналісти. Особливо Віталій додав у грі на захист. Але для матчів проти румунів і словаків, можливо, навіть Олександр Зінченко краще підійде на позицію лівого захисника, адже Зінченко краще грає на атаку, у нього є непогана взаємодія з Мудриком. Ну і ще один плюс в тому, що Зінченка не будуть ставити в центр поля, де він був не дуже в гарній формі в останніх поєдинках за збірною, і, можливо, все ж таки в центрі поля нададуть шанс Малиновському чи Шапаренко. А от під Бельгію вже можна випустити і Миколенко. Але якщо в нього дійсно щось серйозне, то, можливо, краще взагалі не ризикувати більше Віталієм та дати футболісту повністю відновитися під новий сезон. А великих футбольних форумів в нього ще в кар'єрі точно буде дуже багато. Любі друзі, як вважаєте ви, хто краще міг би закрити позицію лівого захисника збірної України? Віталій Миколенко чи все ж таки Олександр Зінченко також досить таки сильно грає на цій позиції? Пишіть ваші думки обов'язково в коментарях під цим відео. Ну а на цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, також підпишіться на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!